Можливість створення конкурентоспроможної економіки, нових робочих місць, залучення інвестицій та сплати податків. В Ужгороді відбулася презентація програми підтримки бізнесу ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка України». Її представники разом із керівництвом обласної військової адміністрації розповіли підприємцям про переваги грантів для бізнесу.
Ціль нашого цього заходу – це залучення великих надавачів грантів для підтримки малого середнього бізнесу, релокованого бізнесу. Хоча ми вже останнім часом кажемо, що релокований бізнес – це наш бізнес. Саме проект ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка» націлений надавати гранти для підтримки крафтових виробників, а також для розвитку жіночого підприємництва.
Наше основне завдання як представників органів влади, як представників Закарпатської О В А, відповідно профільного департаменту економіки, допомогти нашому бізнесу у тому, щоб саме наші представники були переможцями тих чи інших конкурсів, які будуть оголошені. Тому ми у постійному діалозі з такими організаціями, як ю ес ей ай ді, ну, є ще й деякі інші, які працюють на території Закарпатської області, для того, щоб максимально допомагати нашому бізнесу отримувати, ставати переможцями і отримувати фінансову допомогу від донорських таких організацій, якою є і ю ес ей ай ді.
Програма спрямована на підтримку малого та середнього бізнесу. Під час заходу учасники могли отримати актуальну інформацію про наявні грантові проєкти для підприємств, дізнатися більше про досвід компаній, які вже отримали кошти на розвиток бізнесу.
Цікаво дізнатися, як зараз розвивається Закарпаття. Цікаво також дізнатися, які є гранти, проекти, що надає обласна адміністрація для того, щоб розвивався бізнес і саме логістичні парки Закарпаття. Тому в першу чергу це дізнатися інформацію.
Цікаво цю концепцію довести, тому що Закарпатська область при переселенні чотириста тисяч людей потрібна відбудова значної інфраструктури, будівництво нових шкіл, житла. І якраз концепція нашого індустріального парку – об'єднати всі компанії, котрі з цим можуть бути пов'язані, і щоб комплексно, надаючи робочі місця нашим громадянам і релокованим особам, і переміщеним особам, щоб ми могли це комплексно і в значному здешевленні це побудувати і зробити.
Зі слів організаторів заходу, програма працює з дві тисячі вісімнадцятого року і діє по всій країні для того, аби український менеджмент продовжував свою діяльність, тим самим підтримуючи економіку України.